Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові за минулу добу шістдесят сім разів обстріляли правобережжя Херсонщини. Куди поцілили? Сьогодні у Херсоні попрощалися з тридцятивосьмирічним солдатом Андрієм Ставицьким, який загинув поблизу Авдіївки на Донеччині. Волонтерка Валентина Крицак, поліцейський Віталій Новицький та народний артист України Харіс Ширинський. У Херсоні на їх честь перейменували вулиці. Близько п'ятнадцятої години російська армія атакувала Дніпровський район Херсона. У власній квартирі загинула п'ятдесятирічна жінка, поранений шістнадцятирічний хлопець. У передмісті Херсона вдень обстріляла аварійну бригаду водоканалу. За інформацією міської військової адміністрації, поранених немає. Вранці під обстрілом було село Берегове Білозерської громади. Двоє людей поранені, пошкоджені і зруйновані житлові будинки, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку о восьмій сорок внаслідок обстрілу Берегового постраждали двоє людей, двоє чоловіків. Надана була допомога на місці амбулаторна.
Олена збирає скло на власному подвір'ї. У її будинку не лишилось цілих вікон. Жінка розказує, обстрілювати їх вулицю почали близько двадцять третьої години вісімнадцятого січня.
Неожиданно было, не ховалась. Она просто ниоткуда. Обычно стреляет, а так прилетела. Не ожидалось, да. Тишина была просто, споко- спокойно все было.
Поранені.
Не, нет. Только стекла повылетали.
Під обстрілом ця вулиця не вперше. Багато будинків пошкоджені. Більшість людей виїхали, розказує Олександр.
Вот я живу полквартала, мои окна там.
Ви кудись ховались після цього?
Не, мы уже привыкли.
У Херсонському районі поліція зафіксувала чотирнадцять пошкоджених об'єктів, із них десять – приватні будинки, також газопровід, кабель електропостачання, господарські споруди, автомобіль. У Корабельному районі армія Р Ф влучила по об'єктах критичної інфраструктури. По селу Зміївка Бериславського району російська армія завдала мінометних ударів. Пошкоджені житлові будинки і господарчі споруди. Берислав атакували безпілотними літальними апаратами. Як розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов, поранених і загиблих немає.
Ворог продовжує обстрілювати Бериславщину. За останню добу під ворожим вогнем окупантів опинились дві територіальні громади. На щастя, за останню добу жертв та постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Також під вогнем були Чорнобаївка, Зеленівка, Садове, Придніпровське, Інженерне. Загалом по Херсонщині, за даними обласної військової адміністрації, російська армія випустила чотириста тринадцять снарядів із різних видів озброєння.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.
Він виконав свій долг, долг перед нами всіма, перед родиною, перед батьківщиною, Україною.
У Херсоні попрощались з Андрієм Ставицьким. Чоловік став до лав добровольчого батальйону у перші дні повномасштабного вторгнення, розповіла його теща Катерина.
Он семью отвез в Польшу и тут же сразу ушел в этот добровольческий отряд. Смель оттуда он уходил, потому что это тут уже были орки у нас, тут невозможно было отсюда выехать. И со Смелы он пошел воевать. И вот это под Авдеевкой. Осколок в голову и все. Человека нет. Нема, я не знаю, я не знаю, как я буду выживать. Тем более, что двое деток у него. Девочка и мальчик. Только жить. Вы понимаете, это руки золотые. Это работяга, это добряга, это все. Он все, он все делал. Он, мы жили, у нас был такой звоночек в семье, понимаете?
Андрію Ставицькому було тридцять вісім років. У нього залишились дружина та двоє дітей. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон. У Херсоні вулицю двадцять восьмої армії перейменували на честь однієї з ініціаторок Херсонського майдану дві тисячі чотирнадцятого та волонтерки Валентини Крицак.
Ще Валя багатьом з нас запам'яталася, навіть хто, може, і не сильно пам'ятає політичну діяльність Валі. В нас на площі Свободи стояла скарбничка. Це такий палатка, яку організувала Валюша, і скарбничку цю дуже багато запам'ятали, тому що коли вже почалися воєн... військові дії в дві тисячі чотирнадцятому році, то в цій палатці був, був збір коштів для перших наших хлопців, які пішли на війну. Дівчата теж щось вишивали, щось готували, плели браслетики, і все це ну, не продавалося, люди це брали, якісь кошти кидали їй в скриньку, і за ці кошти вона одна з перших, котра почала їхати на фронт.
Після смерті Валентини у дві тисячі шістнадцятому році її друзі та колеги виступили з ініціативою вшанувати її пам'ять, говорить Оксана Д'якова.
Ще будучи депутатом, я неодноразово подавала документи на перейменування, але з різних обставин це рішення тоді не дійшло до сесії. Я була дуже рада, коли про це дізналася, що було вже підписано рішення комісії з перейменування. Скажу чесно, плакала і дуже багато було телефонних дзвінків зі сльозами на очах, що це сталося.
На честь поліцейського Віталія Новицького перейменували вулицю Адмірала Макарова. Чоловік загинув у Херсоні другого жовтня дві тисячі двадцять третього року внаслідок російського обстрілу, розповів командир батальйону управління патрульної поліції у Херсонській області Вадим Яремчук.
Новицький Віталій Васильович, він родом з село Піски Баштанського району Миколаївської області. Безпосередньо профільну освіту отримував в Київській академії внутрішніх справ. В нашому підрозділі в управлінні патрульної поліції Херсонської області Віталій Васильович працював з літа дві тисячі двадцять третього року на посаді заступника командира батальйону управління патрульної поліції. У Віталія Васильовича залишилась родина, дружина та дев'ятирічний син Матвій.
Вадим Яремчук говорить, загиблого поліцейського поважали колеги.
Пам'ять про Віталія буде е, якось залишена. Хочу подякувати всім громадянам, які підтримали ініціативу в перейменуванні вулиці на честь нашого загиблого колеги.
Ім'я народного артиста України Харіса Ширінського відтепер носить вулиця Качалова. Митець також викладав вокал у Херсонському державному університеті, розповіла начальниця міського управління культури Світлана Думинська.
Це унікальна людина. Унікальна своєю добротою, а з іншого боку, дуже принципова людина. Він завжди був патріотом України, він завжди був патріотом Херсона. І скільки ми заходів проводили великих на площі Свободи до війни, в мирний наш час, то Харіс Ганієвич всюди розпочинав ці наші заходи саме тим, як він виконував гімн України. Він після себе лишив своїх учнів, і вони йдуть далі.
Рішення про перейменування вулиць приймає міська комісія, враховують думки херсонців, які вносять свої пропозиції, розповів краєзнавець комісії з перейменування вулиць Дементій Білий.
Вже у нас залишилося кілька, ну, близько сорока назв в Херсоні і ще назви в Антонівці. В, в усіх інших місцях вже перейменовано. Ми повинні встигнути це зробити до кінця січня. Для чого це, це, це треба зробити? Тому, щоб, щоб люди змогли взяти участь в обговоренні. Бо обговорення, громадське обговорення, згідно закону про диверсифікацію, вони тривають саме до кінця січня, а далі вже буде перейменовано все без, без обговорень.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.